Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Богдан, тут я розповідаю про психологію, і у цьому відео буде йтись про Едварда Брадфорда Тітченера, про англійського та американського психолога, науковця, який теж, як і Вільгельм Вундт, був батьком психології, оскільки він також відкрив лабораторію експериментальної психології, але уже у Штатах, тож погнали. Едвард Тітченер народився в Чичестері, що в Англії. З часів студентства він вивчав філософію, фізіологію і класичні мови у Оксфордському університеті. Пізніше там він починає цікавитись психологією, але його наукове середовище не надто підтримує його, і там він не знаходить жодної підтримки і якогось поділення його зацікавлень. Тож він вирушає до Лейпцизького університету, щоб навчатись безпосередньо у Вільгельма Вундта. І у нього кілька років навчається. Також у нього він захистив свою докторську дисертацію з психології. Захистивши свою докторську дисертацію у Вільгельма Вундта в Німеччині, Едвард натхненний повертається додому до Англії і вирішує продовжувати те, чим він, власне, займався у Німеччині. Він став великим прихильником структуралізму і вирішив продовжувати те, що він перейняв у Вільгельма Вундта вже в Англії. Проте він не знаходить тієї підтримки в своєму середовищі в Англії, і він вирішив поїхати до Сполучених Штатів Америки. Тому що в Штатах на той час теж дуже активно психологія почала розвиватись, оскільки в Німеччині відкрилась перша лабораторія експериментальної психології, і багато студентів чи науковців їхали, власне, до Європи, з Європи до Штатів, тому це була звичайна річ. Отже, в Сполучених Штатах він приїздить до Корнельського університету, що знаходиться в місті Ітака в штаті Нью-Йорк. Щодо наукової діяльності Едварда Тітченера, він був неабияким прихильником Вільгельма Вундта, а отже і структуралізму. Якщо згадаємо моє попереднє відео, у якому я розповідав про Вільгельма Вундта, можемо згадати, що відповідно до структуралізму основним завданням психології є розкладення свідомості людини на елементи, щоби зрозуміти структуру свідомості. Отже, цією ідеєю, цими поняттями дуже зацікавився Едвард Тітченер, коли, власне, безпосередньо з Вільгельмом він навчався і займався науковою діяльністю.
І саме цю ідею, ці поняття він, можна сказати, сакралізував, для нього вони були найціннішими, саме ця ідея, ідея структуралізму, і він її дуже активно викладав і пропагував у Штатах вже на Корнельському університеті. Тітченер був переконаний, що головним предметом психології є свідоме сприйняття людиною явищ. Для того, як приклад, він наводив такий наратив, що такі явища, як світло, температура, звук можна вивчати за допомогою інших наук. Проте, наприклад, якщо ми вивчатимемо звук, світло за допомогою або з перспективи фізики, то фізика визначає, власне, фізичні, механічні якісь властивості того чи іншого явища. В той момент, коли психологія вивчає ці явища з точки зору сприйняття людини. І, власне, тут йому йшлося про свідоме сприйняття. Або теж інший приклад Тітченера, який він наводив для пояснення свідомого сприйняття. Він звучить наступним чином. Уявіть приміщення, в якому температура складає плюс тридцять градусів за Цельсієм. Туди входять люди і починають казати, що їм тепло, комусь приємно тепло, комусь неприємно. Загалом їхнє враження – це відчуття тепла. Власне, у цьому полягає свідоме сприйняття, тому що якби там не було людей, ніхто б не переказав свій, свій досвід перебування у кімнаті і відчуття тепла чи холоду і так далі. І, власне, такі приклади наводив Едвард Тітченер у своїх роботах, у своїх книгах. Щодо методу, яку використовував Едвард Тітченер у своїй науковій діяльності, то це була аналітична інтроспекція, загалом дуже подібна до інтроспекції Вільгельма Вундта, який той теж використовував у своїй лабораторії, за виключенням того, що Едвард у свою аналітичну інтроспекцію увів поняття помилки стимулу. Тут йдеться про те, що коли людина дивиться на яблуко, наприклад, тримає яблуко в своїх руках і описує його як яблуко, то це, власне, і є помилка стимулу. За поняттям помилки стимулу називати яблуко просто яблуком і на цьому завершувати опис е, неправильно, тому що людина тоді не називає, що вона бачить червоний колір, відчуває гладку поверхню, е, округлу форму. І в цьому, власне, і полягає суть стимулу і, власне, свідомому сприйнятті. Тому що тут ми змушуємо нашу свідомість мислити дуже елементарно і описувати дуже прості і чіткі моменти нашого сприйняття. Також хорошим прикладом помилки стимулу можуть бути Наступні зображення, на яких ви можете бачити два відрізки, стрілки яких вказують у різні сторони. В одному в зовнішній бік і в, на іншому відрізку у внутрішній бік. І таким чином вони допомагають нашій свідомості сприймати ці два однакових насправді відрізки по-різному, як коротший та довший. Проте насправді вони однакові. Так само на іншому зображенні, де дві вертикальні лінії перетинають дві горизонтальні, і таким чином дві горизонтальні видаються е, різними за розміром, тому що складається враження, що одна знаходиться ближче нас, а інша дальше. Тепер би хотів трошки розповісти про досвід наукової діяльності Тітченера у Корнельському університеті. Багато хто з його студентів писало, що він був дуже схожим на Вільгельма Вундта. Власне, він навіть бороду таку ж зробив, як той. Він багато курив. І, і загалом спосіб викладання інформації був дуже подібним на той, який був у Німеччині і за німецькими нормами, так би мовити. Працюючи у Корнельському університеті, Тітченер відкриває там двадцять шість великих і краще обладнаних лабораторій експериментальної психології, в яких дуже часто працює і проводить збірки експериментаторів. Так він назвав збірки зі своїми студентами, з якими активно обговорював різні питання, які стосувалися психології, експериментів, структуралізму тощо. І, власне, він є тією домінантною особою, яка задає тон різним обговоренням в тих лабораторіях. Цікавим фактом є те, що на цих зустрічах була заборонена присутність жінок, навіть попри те, що велика кількість студенток, які теж працювали, власне, в психології, дуже хотіли потрапити туди і, власне, цікавились тим, що відбувалось на цих зустрічах, які теми обговорювали і так далі. Проте, все ж Едвард Тітченер ніколи не дозволяв будь-яким студенткам і жінкам-психологиням присутності у своїх збірках. Попри те, що Едвард забороняв присутність жінкам під час своїх зустрічей експериментаторів, він сприяв тому, насправді, щоб жінки отримували успіхи і розвивалися у сфері психології, оскільки після того, як він відмовляв великій кількості студенткам і жінкам-психологиням у участі в його зустрічах експериментаторів, він, попри це, дозволяв Студенткам, які навчалися у нього, отримувати успіхи. І навіть першою психологинею, яка отримала докторат з психології, стала Маргарет Флой Вешборн. І, власне, у Тітченера вона захистила свій докторат з психології, і потім вже була досить таки успішною психологинею, і навіть була керівницею в Американській асоціації психологів. Попри те, що Едвард був дуже відданий своїй науковій діяльності, багато працював як викладач, він був прихильником структуралізму, і, власне, ця ідея в Америці не надто приживалась, і згодом її витіснив функціоналізм. І, власне, про функціоналізм буду розповідати вже в наступному випуску. І мені залишається лише подякувати вам за перегляд. Побачимось у наступному відео.